Костянтин Криволап, експерт з питань авіації. Мої вітання, пане Костянтине.
Вітаю.
Пройдемося по сьогоднішніх новинах, і деякі з них дуже обнадійливі. Сили оборони України цієї ночі уразили російські зенітні ракетні комплекси С-300 і С-400 у тимчасово окупованому Криму, заявляє про це Генштаб. С-400 були уражені в районі Джанкоя, дві установки чи дивізіони, тут якраз ви, можливо, нам більше розкажете, С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Значення цієї події, цієї серії подій, ну і зрештою, що являє собою російське ППО на окупованому півострові на цьому етапі російської війни в Україні?
Стратегічно ми вже давним-давно вирішили, що ми знищуємо системи ППО. І це одна з найголовніших задач. Якщо казати там по російській території, то друга стратегічна задача – це знищення НПЗ. І ми робимо і одне, і друге. І робимо це постійно. І дійсно, що знищення систем ППО краще робити більш серйозною, більш важкою зброєю, в даному випадку атакамсами, і це дійсно правильно. У росіян дуже багато було цих систем, але ми майже кожного тижня, а може навіть на тиждень двічі, ми чуємо про знищення цих комплексів. Це дуже суттєво, це дуже вибиває росіян. Вони стають сліпі, глухі, нічого не розуміють. Відкривається дорога до наших дронів, відкривається дорога до крилатих ракет. І ну, це певна зачистка півострова від засобів спостереження. Вони продовжують туди їх тягти. Після першого разу вони сказали, що нічого страшного, ми зараз ще підтягнемо. Але потім вони почали підтягувати, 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 а ми знищувати, знищувати і знищувати. І ми будемо це чути, ну, я думаю, що кожного тижня. І будуть знищення і в Білгородській області, і в Курській області, і в Брянській області, і в Криму, і вздовж лінії розмежування. Все це стратегічна мета, і ми її постійно досягаємо.
Про Білгородщину, до речі, 9 червня в районі Білгорода український військовий літак вперше уразив ціль на території Росії, пише це Sky News із посиланням на українських військових. І також повідомляють, що був уражений російський командний вузол. Це було пряме влучання. Тип боєприпасів поки невідомий, як і те, чи була це західна зброя. Але точно відомо, що це вже не безпілотник, а це вже робота з літаків по російській території. Тобто, певною мірою прецедент, перспективи, які бачите.
Тут стосовно того, чим збивали, тут, ну, два варіанти. Або це був Storm Shadow, який запускали, або Скальп, який запускали там з глибини нашої території, тому що до Білгородщини, там, до Бєлгорода там 40 кілометрів від лінії бойового зіткнення, від кордону фактично, який став лінією бойового зіткнення. Це може долітати і Джедам, може це був Джедам, може це був, якщо дуже близько підлітали, то це міг бути і французький Хаммер. Но головне, що зараз всі будуть спостерігати на реакцію Росії на цей удар. Причому, що Росія буде думати, і російські там війська будуть намагатися зрозуміти, що це було. Це будуть дуже уважно дивитися наші західні партнери, як буде реагувати Росія. Тобто ця ситуація, вона з одного боку серйозне враження, тому що командний пункт – це є командний пункт, це засоби зв'язку, це особовий склад високопоставлених офіцерів. А з іншого боку, це така, знаєте, така перевірка, така навіть не провокація, просто перевірка реакції.
Угу. Тоді далі буде, як то кажуть. Ну і про ще один прецедент – Су-57.
Далі
В Головному управлінні розвідки констатують факт ураження. Власне, анонсують, що буде більше деталей, коли з'являться більше підтверджень, але не виключають, що уражений був не один Су-57, а навіть два. А головне, що сталося це на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області Росії. Які наслідки цієї події?
феноменальний. Але от звертайте увагу, що всі кажуть, що там був знищений один чи два Су-57. А там ще, от ми з вами починали розмову про комплекси С-300 і С-400. Там були ще ці комплекси знищені, але про це вже навіть так не звертають особливої уваги, тому що головне, що це знищений Су-57. Коли вчора вранці появилася ця новина, то, ну, я такий <clears throat> піднесений був, дуже, дуже приємно вражений. Думаю, ну буду чекати, коли буде повідомлення, підтвердження, що там було. А коли Юсов виступив і сказав, що може їх там було два, то я вже взагалі як дитинка мала скакав <laughs> від радощі. Знаєте. Що таке Су-57? Су-57 <clears throat> можна там довго знущатися над росіянами, над їх неможливістю зробити літак п'ятого покоління, але вони зробили літак, який для нас фактично є дуже, дуже небезпечним. Він може нести ракету Х-69, він може нести ракету Р-37М, якою вони фактично вже були випадки враження наших літаків. Тому карма досягає своєї мети. А цей літак, він в піраміді тактичної російської авіації займає найвищу позицію. Це вершина, це те, що вони змогли зробити фактично майже за 20 років. Треба сказати, що Вся програма створення цього літака, вона фінансувалась Індією. І Індія думала, що вона зможе взяти велику партію цих літаків і таким чином посилити суттєво свої повітряні сили. Але в 2018 році на аеродромі під час показових демонстративних польотів літак прямо загорівся на полосі і згорів вщент. І індуси так почухались, так трохи тюрбанами там познімали, почухали і вирішили, ні, цей літак нам не підходить, він не відповідає ані п'ятому поколінню, і всі спроби росіян зробити п'яте покоління, вони ні до чого не призведуть. Але ще раз кажу, для нас в наших умовах, з тією авіацією, яка в нас є, з тією авіацією, яка в нас може з'явитися, чи то будуть F-16, чи то будуть «Міражі», чи то будуть «Гріпени», він все одно є дуже великою загрозою. І я так підозрюю, він застосовувався в 22-му році, в 23-му році, в 24-му вже неодноразово. Вони здалеку, вони його близько не підпускають, стріляють з нього ракетами здалека. Але я от думаю, що Трипільська ТЕС була вражена саме за допомогою цього літака, який там скажімо, під ковдрою ракетного удару, який йшли там трохи вище, він на малих висотах підійшов, запустив ці ракети десь з півночі, і ці ракети вразили Трипільську ТЕС. Тому що його не побачили, тобто невідомо, з чого стріляли Х-69. Тобто цей літак дійсно має суттєво меншу радіолокаційну помітність, і це така серйозна загроза, до нього не можна відноситись, а там російський мотлох, аналогів нет. Да, він відноситься до аналогів нет, але при всьому при цьому він дуже небезпечний.
Тим прикріше для ворога, що він був, а може і вони, були уражені не в небі навіть, а просто навіть не встигши злетіти. Будемо очікувати більше інформації і підтверджень від нашої розвідки
Так, треба дочекатись чогось більш суттєвого, щоб більше радуватись.
за результатами цієї атаки.
Да.
Дякую. Дякую вам, пане Костянтине, за фахову оцінку. Костянтин Криволап, експерт із питань авіації, долучався до нас по важливих військових, зокрема авіаподіях на фронті.